Біографія цієї людини не з'ясована та заплутана. Натякаючи на таємну знатність походження, він називав себе то графом Фарусі, то шевальє де Сенгальт. Цей авантюрист представлявся мандрівником, священником, дипломатом, військовим вченим, а у своїх мемуарах відкрито розповідав про те, що інші воліли приховувати. В уявленні наших сучасників Казанова поєднує в собі реальну людину і узагальнений образ велелюбного чоловіка. Про життя Джакомо Джованні Казанови точно відомо небагато. Він народився в тисяча сімсот двадцять п'ятому році у Венеції. Здається, саме походження наклало відбиток на все його життя. Гадають, що Джакомо був плодом адюльтеру, красуні аристократки та директора театру. Подальше правдиве життя Джакомо Казанови затуляють міфи, які часто він сам і створював. Міф перший. Казанова – великий спокусник. Описуючи свої сорокарічні любовні пригоди, Казанова називає імена всього ста шістнадцяти жінок. Чи багато це для холостяка, який без перестану роз'їжджає по Європі? Скрупульозні казановісти підрахували, що в середньому у нього було по три коханки на рік, що для звичок вісімнадцятого століття не було чимось надзвичайним. Казанова обдаровував своєю любов'ю і знатних дам, і бідних селянок, і вуличних повій. При цьому він не був професійним спокусником. Він був скоріше любителем жінок і не міг устояти перед жодною спідницею. Чотири п'ятих насолоди полягали для мене в тому, щоб дати щастя жінкам, відверто писав Казанова у своїх мемуарах. Його романи ніколи не закінчувалися весіллям. Він високо цінував свою свободу. Одних він любив тільки за ніч, інших – все життя. Ще вісімнадцятирічним юнаком він познайомився з якоюсь Анрієтою. Джакомо просто насолоджувався коханням, жінка відповідала йому взаємністю. Вони разом подорожували по Європі, але одного разу Анрієта зникла з женевського кафе, залишивши на віконному склі напис, вирізану гострою гранню діаманта: «Ти забудеш Анрієту?»
Через тринадцять бурхливих років, опинившись в тому ж женевському кафе, Казанова побачив знайомий напис і визнав себе не вартим своєї колишньої коханої. Йому було тридцять п'ять, але, здавалося, життя підійшло до кінця. Джакомо почував себе самотнім і спустошеним. А коли через багато років він зліг у ліжко, біля його узголов'я чергувала турботлива сестра милосердя, яку прислала Анрієта, яка мешкала у сусідньому маєтку. Другий міф про Джакомо Казанову представляє його як зухвалого авантюриста та шпигуна. В тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році він був обвинувачений у богохульстві за те, що їв м'ясо під час посту. Казанову посадили під варту в венеціанському палаці дожів, дах якого був вкритий свинцевими плитами. Неймовірно, але через рік Джакомо вдалося втекти, пробивши отвір в даху. Про цю пригоду він згодом розповів у книзі «Історія моєї втечі». Будучи освіченою та талановитою людиною, Казанова намагався реалізувати себе у багатьох галузях. У Парижі він заснував фабрику, яка друкувала витончені малюнки на шовковій матерії, але незабаром розорився. У Венеції авантюрист виконував таємні доручення для військово-морського міністерства. Ввічливого Казанову приймали високопоставлені особи Європи. Його удостоїв аудієнції пруський король Фрідріх Великий. У королівській бібліотеці Казанова займався перекладом Іліади. І ці вісім днів він вважав найщасливішими у своєму житті. Ще одна документально підтверджена дата. п'ятнадцятого грудня тисяча сімсот шістдесят четвертого року Казанова прибув в Санкт-Петербург. Він відвідав царське село, Петергоф і Кронштадт. Але Катерині Другій він не сподобався і незабаром повернувся в Німеччину. Йшли роки, а Казанова продовжував скитатися по Австрії, Голландії та Франції. У Чехії він познайомився із графом Вальнштаном, який запропонував Казанові пост бібліотекаря у своєму замку Дукс. Там Джакомо провів останні тринадцять років свого життя. Із зухвалого та чарівного улюбленця жінок він перетворився у хворого старого, який вічно гарчить. Тіло його вмирало, але розум не бажав миритися зі смертю. І Казанова взявся за перо. Працюючи по тринадцять годин на день, він написав сорок дві книги. Одні критики підтверджували правдивість описуваних подій, інші називали Казанову найбезсоромнішим брехуном світової літератури. Так виник третій міф про Казанову – письменника. Найвідомішою працею Казанови є дванадцятитомник «Історія мого життя», який, за його словами, він писав не для слави, а як сатиру на самого себе, не боячись епатувати читача зайвою відвертістю. Мемуари принесли йому посмертну славу великого звабника.
Джакомо Казанова помер в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Він похований у замку Дукс, але де точно знаходиться його могила, не знає ніхто. Ім'я Казанови стало загальним. Геніальний коханець, блискучий авантюрист, таємний агент інквізиції. Ця людина-міф ще довго буде викликати захоплення і цікавість нащадків.